На відео ви можете бачити Дубай. Це там, де дуже жарко і де люди місяцями могли чекати крапельку дощу. Як ви бачите, там зовсім не до крапель. Це найбільші зливи у тих краях за останні сімдесят п'ять років, враховуючи те, що спостереження за цим регіоном ведуться сімдесят п'ять років. Тобто, можливо, це за більш, більший період така аномалія. Це не тільки, не тільки в Еміратах, але і Саудівська Аравія, Бахрейн, Оман, ну все, що там є поруч, всі страждають від цього. Величезні повіні і, ну, це ще раз підтверджує те, що неважливо, де ти живеш, який в тебе достаток, навіть якщо це рівень Дубаю і так далі, природа може не спитати і натворити дуже-дуже великих складнощів у житті. Тому цінуємо кожен день і любимо один одного.